В Україні опівніч для вас працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Підбиваємо підсумки доби двадцять третього березня. Росіяни атакують українські області дронами. За інформацією повітряних сил, безпілотників кілька груп із різних напрямків. Для яких областей є загроза на тепер, ви бачите на своїх екранах. Просимо вас дослухатися до сигналів тривоги і подбати про власну безпеку. В Ер-Ріяді завершилася українсько-американська зустріч. Про таке повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, розмова була конструктивною та змістовною. Обговорили ключові питання, зокрема в енергетичній сфері. Більше подробиць він не розповів. Нагадаю, у понеділок у столиці Саудівської Аравії запланована окрема зустріч представників Сполучених Штатів і Російської Федерації. вісімдесят вісім разів протягом неділі обстрілювали росіяни Сумщину. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. У Миропільській громаді окупанти вбили двох людей, ще одну поранили. Пошкоджено приміщення навчального закладу, зруйновано приватний будинок. Приватну оселю понівечено і в Юнаківській громаді, у Краснопільській пошкоджено виробничі, адміністративні, складські приміщення, дві автівки. На трасі Харків-Охтирка пошкоджено дорожнє покриття та автомобіль. Дроном росіяни атакували село Велика Бабка, це на Харківщині. Як повідомляє обласна влада, внаслідок падіння Б П Л А поранено вагітну жінку та чоловіка. Обох ушпиталили. У Печенігах на Харківщині після атаки російських дронів знищені ліцей та алея пам'яті. Про це повідомив у телеграмі печенізький селищний голова Олександр Гусаров. Ліцей імені Семирадського, за його словами, це опорний заклад освіти. У ньому навчалися покоління печеніжців, понівечена і алея слави та пам'яті захисників України, жителів громади. Крім того, у Печенігах зруйновано адмінбудівлю, низку торговельних павільйонів, пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки. Нагадаю, по селищу окупаційна влада вдар... окупаційна армія вдарила безпілотниками близько другої години ночі. Загалом на Харківщині через атаки армії Росії за минулу добу поранено п'ятьох людей. Росіяни впродовж дня атакували Нікопольський та Синельниківський райони Дніпропетровщини. Як сповістили в ОВА, окупанти били також з артилерії та дронами «Камікадзе» по Нікополю, Червоногригорівській, Марганецькій громадах. Там понівечена інфраструктура. Пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда, теплиця, газогін. Побиті два легковики. По обіді російські армійці скерували Б П Л А на Новопавлівську громаду Синельниківського району. Там знищений один будинок, потрощені дві господарські споруди, сім вуликів. Надвечір противник ударив по Межівській громаді. Наслідки встановлюють.
Населений пункт Надія на Луганщині звільнили від російських окупантів. Про таке повідомляє третя окрема штурмова бригада. Контроль над селом відновили сили першого штурмового батальйону. Загалом від ворога звільнили три квадратних кілометри території. Операція з визволення Надії тривала тридцять годин. У Торецьку на Донеччині наші повітряні сили уразили район зосередження сил окупантів. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, йдеться про військових російської першої окремої гвардійської мотострілецької бригади сто третього мотострілецького полку. Операцію провели двадцять першого березня. Місце розміщення сил противника повністю зруйноване. Знищено його десантно-штурмові групи та операторів Б П Л А. Результат ураження уточнюється, але зниження ефективності підрозділів армії Ер Еф на торецькому напрямку вже відчувають наші бійці. Полон убиває, не мовчи. Під такими гаслами у Чернівцях відбулася акція нагадування про полонених та безвісти зниклих захисників. Рідні героїв щонеділі збираються, аби привернути увагу громадськості та влади до бранців Росії. Репортаж Ольги Лучик.
Красивий, мужній, справедливий. На цих світлинах Тарас Безкоровайний, йому тридцять один. В одному з боїв зник безвісти на Куп'янському напрямку у селищі Дворічне. Востаннє мама Олена з ним спілкувалася двадцять восьмого лютого. Пригадує, зазвичай він небагатослівний, а того разу навпаки.
Він сказав: добре, мам, що ви у мене є. А я йому сказала: добре, синочок, що ти у мене є. І побажала, щоб він скоріше повернувся додому. Ось так. І в мене таке відчуття було. Я думаю, Боже, ну він такий малослівний. Менше мене більш такий ласкавіший. Я думаю, це щось. Він так як попрощався. Але гонила думки і думаю, за погане краще не думати. Завжди треба думати про хороше. Бо навіть саму найтемнішу ніч просвітлюється світло. І я надіюся, що в мене буде світанок. Після найтемнішої ночі для мене буде світанок. Я дуже, дуже чекаю свого сина.
На головній площі Чернівців рідні українських захисників, котрі у полоні чи зникли безвісти. У кожного своя історія, біль та невідомість. У центрі порожні стільці з кітелями та особливий стіл з святковим тортом, канапками, чаєм та окопною свічкою. Інна не стримує гірких материнських сліз. У її сина Сергія сьогодні день народження. Йому виповнюється двадцять вісім років. Уже півроку вона не має від нього жодної звістки.
Моє сонечко, двадцять шостого вересня він пішов на позиції, і двадцять сьомого вересня він рахується безвісті зниклим уже двадцять четвертого року.
Проходив службу у двісті чотирнадцятому спеціальному батальйоні «Обфор» на Курахівському напрямку, на Донеччині. Дуже хороша була, спокійна дитина, займався туризмом, спортивним орієнтуванням, має багато медалів.
З кожною новою такою акцією людей, котрі шукають своїх воїнів, стає більше. Організатори закликають владу і громадськість без упину нагадувати світові, що полон вбиває.
Полон вбиває не тільки фізично, але й морально, і всі це розуміють, і вбиває не тільки полонених, а й їхніх родин, які тримають руку на пульсі, на телефоні, вони чекають дзвінка, вони чекають на повернення своїх героїв додому. І насправді можна навіть бачити таку тенденцію, що багато вже матерів, які чекають, вони дуже сильно хворіють, вони хворіють через стрес, так само, як їх сини хворіють там у полоні.
До акції нагадування, яка відбувається у всіх великих містах, організатори закликають долучатися усіх небайдужих. З вірою у швидке повернення наших захисників. Із Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Унаслідок вибуху на Одещині поранені троє правоохоронців. Про таке повідомила обласна поліція. Там, кажуть, рвонуло в управлінні поліції після того, як туди увійшла жінка з пакетом. У ньому, ймовірно, могла бути вибухівка. Жінка загинула. Усі деталі ще встановлюють. тисяча сорок п'ять дітей віком від п'яти до вісімнадцяти років одночасно виконують кікбоксерські вправи. І це новий рекорд України. Його зафіксувала Книга світових рекордів на чемпіонаті України з кікбоксингу, що відбувся на Київщині. Наша знімальна група побувала на цьому заході.
Владислав готує свого вихованця до бою. Заслужений майстер спорту України з тайландського боксу, бронзовий призер Європейських ігор. Згадує, як і сам у двадцять другому році готувався до чемпіонату України. Не припинив тренувань, навіть коли частину його рідної Херсонщини вже було окуповано.
Ми готувалися, було дуже важко. Ми навіть бігали, коли російські війська захопили е, головний центр, стояли з автоматами, ми бігли Ну, пощастило, що нас не, не тронули. Але було дуже страшно, тому що вони викрадали людей, катували.
Своїх двох учнів на змагання привіз Ігор. Чоловік понад десять років віддав роботі у правоохоронних органах та підготовці майбутніх спортсменів. З початком Великої війни записався у добровольчий батальйон Нацполіції. Виконував бойові завдання на Харківщині, Донеччині та Луганщині. Каже, спортивна підготовка не раз допомагала в бою.
Спортивний досвід формує ваш характер, волю до перемоги, волю до боротьби. І це однозначно дає поштовх, який, коли ти в таких ситуаціях ніби вже все безвихідно, але ти включаєшся і, як кажуть, відкривається друге дихання, і ти робиш те, що маєш зробити.
Сотні молодих спортсменів із двадцяти трьох областей України зібралися на чемпіонат України з кікбоксингу, що цими днями відбувається на Київщині. Змагаються за місце в національній збірній, аби представляти батьківщину на міжнародних турнірах.
Така кількість дітей – це великий показник, що ми сильна нація і наша перемога буде за нами. Вони зможуть в житті досягати і в інших сферах перемоги. Тому діти спілкуються, діти знайомляться, у дітей є мотивація попасти на всесвітні ігри.
А на цих кадрах багаторазова чемпіонка України, Європи та світу Ольга Булгакова проводить для юних спортсменів спеціальну руханку. тисяча сорок п'ять учасників одночасно, наживо та онлайн. Вони працюють безперервно десять хвилин і встановлюють новий рекорд України.
В наш час це дуже важливо, тому що ми маємо показувати, що діти тренуються, діти працюють, виступають на змаганнях. Я не очікувала таку кількість, але все пройшло добре, обережно, бо ми робили з елементами кікбоксингу. Тому всі ніби задоволені, щасливі. Більше відбувається таких заходів, щоб показати єдність нашої країни, силу, і тим паче діти – це наше майбутнє покоління.
Дуже важко в час війни, коли тривоги і все інше, знайти час так, щоб в безпеці провести будь-який масовий захід. Провести в онлайн і офлайн форматі ще важче, бо це має бути трансляція в прямому ефірі, щоб не було збою одночасного виконання. І коли це виконують одна тисяча сорок п'ять дітей, це непросто. Друге, треба підтвердити те, що вони зареєструвалися, і дуже швидко порахувати представниками, щоб їх була відповідна кількість.
Представники Книги світових рекордів та учасники змагань сподіваються, що надалі кількість таких активностей в Україні лише зростатиме. Адже кожен спортивний захід – це демонстрація сили українського народу, нашої спільної жаги до перемоги. Вероніка Ведмецька, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Збірна України з рахунком три нуль поступилася збірній Бельгії у матчі відповіді плей-офф Ліги націй УЄФА. Тож, за підсумками двох поєдинків, саме збірна Бельгії гарантувала собі участь в елітному дивізіоні Ліги націй наступного сезону у групі А. Натомість збірна України виступатиме у дивізіоні Б. І я нагадую, що росіяни вже запустили ударні дрони. У Запорізькій ОВА повідомляють про пожежу після ворожого обстрілу. Загалом безпілотників кілька груп, для яких областей небезпека є на тепер. Ви бачите на своїх екранах. Просимо вас реагувати на сигнали тривоги і бути в укриттях. Такі новини. Я бажаю вам безпечної ночі, бережіть себе і рідних. На ранок починаємо новий день і новий тиждень. Все буде Україна!